Приютівська громада розпочала роботу над розробкою антикорупційної програми. Цей процес тривалий, куруватимуть його фахівці ГО «Антикорупційний штаб». У фіналі громада матиме документ, що міститиме корупційні ризики Приютівської громади, а також заходи для їх уникнення. Андрій Коломійцев пояснив, чому для його громади цей документ є надважливим.
Для того, щоб жителі розуміли, що таке Приютівська селищна рада, хто такі депутати, хто такий голова, чим ми тут займаємося, як приймаються рішення, і не вигадували, і не задавали там дивних питань, як це все працює, і навіщо ви тут треба, навіщо треба депутати, скільки вони грошей заробляють і так далі, і тому подібне. Тому це дуже важливо, дуже важливий крок для розуміння і для комунікації з жителями Приютівської громади. Другий дуже важливий аспект, на якому я акцентую увагу вже протягом там декількох років, ми активно хочемо співпрацювати в міжнародному співтоваристві. Ми активно хочемо співпрацювати з громадами по Європ-, в Європейському Союзі і з громадами в країнах, які вже давно стали там цивілізованими країнами. Україна не завжди асоціюється в них із чистоплотною країною і, відповідно, скоріш за все, вони вважають, що не всі громади, не всі жителі України є такими яскравим, яскравим прикладом чистоти. Да? Тому, тому нам дуже важливо, щоб при прийнятті антикорупційної програми, яку ми спільно розробимо і запровадимо, у нас була можливість презентувати її і презентувати нашу громаду як громада, яка іде курсом прозорості.
В ідеалі кожен мешканець громади має долучитися до розробки антикорупційної програми.
Взагалі я хотів би, щоб жителі громади взагалі приймали активну участь і в формуванні стратегії, і в формуванні статуту, і всіх програмних документів, які приймаються на рівні Приютівської громади, але в даному випадку без комунікації з нашими жителями нам буде складно потім її реалізувати і доказати, що вона дуже потрібна і що без неї нам було б значно, значно складніше.
Курує розробку документа ГО «Антикорупційний штаб». Зараз паралельно фахівці працюють з Приютівською, Харківською та Фастівською громадами. В минулих роках такий документ отримали сім громад. Антикорупційний штаб – це десять постійних членів, проте дистанційно залучено понад п'ятдесят тисяч активних громадян. Важливо розрізняти боротьбу з корупцією, тобто затримання корупціонерів і невідворотність покарання, із запобіганням корупції, тобто заходами, які унеможливлюють її прояви. Саме в цьому допомагають десять інструментів напрацювань антикорупційного штабу.
десять інструментів, які наша організація впровадила, Частина, звісно, що ми, по суті, організація, яка залучає людей до запобігання корупції, до повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення трішки підкоригували свою діяльність. Ми створили карту руйнування відновлення, де фактично фіксуємо всі зруйновані, пошкоджені об'єкти внаслідок російських обстрілів. Ми створили реєстр російських воєнних злочинців. Це реєстр, на якому фактично фіксуємо кожного російського військового, який вчиняє злочин на території України, роблячи їх відомою до всьому світу і, звісно, що оформляючи юридичні заяви і звернення, направляючи їх до міжнародних інстанцій, таких як Ем Ка Ес. Власне, звісно, до цього і разом з цим ми намагаємося кожного небайдужого активного мешканця повідомляти фактично про якісь речі, наприклад, карта ремонтів. Це наш флагманський проект, який ми фактично створили там з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми засновані у дві тисячі чотирнадцятому році на хвилі Революції Гідності. І, власне, ну, відстежуємо бюджетні кошти, які виділяються ремонтні роботи.
Про плани та сам документ розповіла Наталія Луценко-Маліцька, місцева активістка та медійниця, яка стала координаторкою проєкту від антикорупційного штабу.
Загалом планується, що в найближчий час саме найбільш активні мешканці Приютівки зможуть долучитися до онлайн навчань, які буде проводити антикорупційний штаб. Найближчим часом активісти нашої громади зможуть пройти таке от опитування, яке є анонімним, для того, щоб, ну, більш активніше долучитися до розробки взагалі антикорупційної програми. І ну, ті люди, які пройдуть онлайн-навчання, отримують сертифікати, а загалом планується, що також найбільш активні мешканці громади долучаться до ініціативних груп, які будуть працювати вже безпосередньо над розробкою програми.
Розробка програми триватиме до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступний етап – її винесення на голосування селищною радою. Проєкт «Розробка дієвих інструментів для забезпечення прозорої та підзвітної діяльності у трьох громадах» реалізується за підтримки Міжнародного фонду відродження.